Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі всечесні Отці, улюблені во Христі, брати та сестри, святом вас! Цей недільний день на літургії оглашенних ми чули священне Писання, в якому Свята Церква, приводячи слова самого Христа, неначе каже нам, якими ми повинні бути в своєму житті. Святі угодники казали, якщо ти хочеш поговорити з Богом, відкрий священне Писання і почни його читати. Адже ті слова, які сказав колись Христос Спаситель учням і слухачам, вони лунають і сьогодні до кожного, хто їх читає, хто хоче поговорити з Богом. Правда цих слів не прийшла, правда цих слів не змінилась, правда цих слів, вона навічна з цим світом. А тому і черпати свій життєвий досвід нам достоїть перше всього із священного Писання. Як важко в цьому світі жити, як важко людині дається хліб. Я заходжу до храмів Кіровоградської єпархії, дивлюся на руки людей, які вони струджені. Наша праця важка, але і в цій праці, як і в кожній хвилині життя, Бог намагається прийти до нас. Він протягує нам свою божественну руку допомоги. І блаженна та людина, яка цю руку бачить, яка свою руку простягує Богові. Блаженна та людина, яка уповає на Бога і черпає в цьому силу для свого життя. Ми тільки що чули в Священному Писанні, як Господь і Бог і наш Ісус Христос прийшов на берег озера до своїх учнів. Він проповідував людям Слово Боже. А учні ночі на цьому озері ловили рибу. І коли Христос їх запитав, чи щось спіймали вони, вони відповіли. Апостол Петро сказав: ні, Господи, цілу ніч кидали сітки і нічого не спіймали.
І Господь говорить Петру: відійдіть на глибину і знову киньте ці сітки. І коли апостол Петро послухався Слова Боже, направив свій човен на глибину озера і закинув сітки, то стільки було риби в них, що вони, підіймаючи, побачили, як рвуться сітки. А як почали цю рибу класти до себе в човен, то човен почав тонути. І коли підплила інша лодка, і в неї цю рибу клали, і та лодка почала тонути. Стільки було цього улову, що неможливо було людині уявити, як це і звідки це взялося. І ми чуємо слова апостола Петра, який в страсі Божому каже: Господи, відійди від мене, я не достоїн бути рядом з тобою по своїх гріхах. І Господь йому каже: йди за мною, і я зроблю тебе тим, хто буде ловити для Бога людей. І ми чуємо, як слова Божественного Писання, що апостол Петро залишив свій човен, залишив ті сітки і рибу, залишив все своє життя до того і пішов за Господом Спасителем Ісусом Христом. На такі слова Христові відізвали всі апостоли і, залишивши все в своєму житті, що було мирського, вони до самої смерті проповідали слово про Христа Спасителя, про Христа розп'ятого і про Христа воскресшого. Святитель Феофан Затворник, коли писав толкування на це місце, він звернув увагу своїх читачів, що так буває з усіми людьми, які роблять свою справу без надії на Бога і роблять свою справу з надією на Бога. Хто працює без надії до Бога, не звертаючись до Нього, не просячи у Нього допомоги, той подібен тим апостолам, які ноччю ловили рибу і нічого не спіймали. А та людина, яка просить Божої допомоги, яка звертається до Бога і просить Його, щоб Господь не забув його грішного, до того Господь приходить своєю величчю божественної допомоги. І дещо береться, пише Феофан Затворник, та людина, яка уповає на Бога і не знає, але ні в чому не відчуває нестачі, бо Господь дає йому все необхідне, як своєму улюбленому сину, який звернувся до батька за допомогою. У нас на Україні кажуть, дитина не плаче, а мати не чує.
Тож, якщо людина не звертається до Бога, якщо вона не уповає на нього, то і Бог цю людину не чує. Їй дуже важко жити в цьому житті. Вона дуже важко працює і не знає, де що взяти, але тільки но згадає про Бога, тільки зведе свої очі до неба, і Господь все щедро дасть. І незважаючи на все, ми, люди, віруючи в Господа і Бога нашого Ісуса Христа, і сьогодні майже ні в чому не маємо нестачі, живемо і прославляємо Бога, Спасителя цього світу, в надії і упованні на спасіння і наслідування Царства Небесного. Сьогодні також ми відзначаємо свято, престольне свято цього храму, святого пророка Предтечі Господнього Іоанна, бо сьогодні сталося зачаття цього пророка його святими батьками. Я часто задавався собі питання, і ви подумайте, в кожному селі і містечку України є багато храмів. І кожному храму колись люди давали ім'я, вони будували в честь якогось праздника або в честь якогось святого. Що вони хотіли отримати у Бога і на що звернути свою увагу, коли будували храми і давали їм імена ці. От ті люди, які будували цей храм, що вони мали на увазі, коли присвятили його зачаттю святого пророка, предтечі Крестителя Господня Іоанна? Наш світ настільки буремний, що деякі звичні речі настільки були вивернуті в їх основі, що вже правда Божа здається людям якоюсь дивною. Христос говорить, що світ лежить во злі, і це дійсна правда. І це не тільки правда цього часу, нашого віку, це правда була во всіх століттях. Люди здебільшого перебувають во злі, забуваючи Слово Боже, правду Божу, забуваючи дійсний стан речей, які відбуваються навколо нас і з нами. І тільки в світлі Священного Писання ми можемо знайти цю правду і цю істину. І тільки звіряючи своє життя зі Священним Писанням, ми можемо стати святими і наслідувати Царство Небесного. По-іншому не буде. Бо якщо людина приносить в своє життя свою правду, незважаючи на Божу правду, то він буде йти будь-куди, але не до Бога і не до Його Царства. А і навпаки, щоб йти до Бога, то треба зважати на його слова і намагатися жити так, як говорить, як бачить і хоче нас бачити сам Господь і Бог Ісус Христос.
Священне Писання, яке ми чули, каже, що коли праведний Захарія, священник Єрусалимського храму, відправляв свою службу, то йому явився ангел Божий і сказав: Захарія, Господь почув твою молитву, і твоя жінка зачне і народить сина, і ти даси йому ім'я Іоанн. Здавалося, священнику в алтарі являється ангел Господень. Що може бути найвеличніше? Певно, кожен священник очікує такої зустрічі. Але ми чуємо з Священного Письма, що Захарія не повірив ангелу і не повірив його словам. Захарія каже, як це може бути? Моя жінка Єлисавета вже стара і заматеріла в своїх роках, і я старий. У нас не може бути дітей. В цих словах відчувається туга людини, чоловіка, яке все своє життя не мав дітей і кожен день свого життя просив у Бога, щоб Господь послав йому чадо. Адже в тому древньому Ізраїлі людей, які не мали дітей, вважали тайними грішниками, а бездітство вважали те, що Бог цих людей покарав, лишивши їх можливості мати дітей, продовження свого роду. Проте Священне Писання називає праведного Захарію Єлизавету праведними, пророком. Тобто вони не були грішними. І кожну хвилину свого життя, кожен рік, кожен день вони відчували зневагу оточуючих людей, відчували на собі печать гріха, якого насаме не мали. І оця туга відчувається в його словах, тому і каже, як це може бути? Святитель Дмитрій Ростовський, коли приводив в своїх четіх мінеях це місце із Священного Писання, описуючи життя праведних Захарії Єлизавети, описуючи зачаття Іоанна Хрестителя, приводить старовинне передання Боже, а саме слова, які відповів ангел Захарії. І ангел сказав йому: Захарія, ти священник Божий, невже ти не знаєш священне Писання? Невже ти знаєш, що Господь створив Адама із землі? Господь створив Єву із кісті Адама, із ребра його. І Господь каже пророкам, що він може створити дітей Авраамова із каменю. Ти, Захарія, думаєш як людина і по-людському, а до тебе була сказана воля Бога Святого. Іди додому, і твоя жінка зачне, і родить сина, а за те, що ти не повірив словам моїм, то будеш німий, поки не побачиш народження свого сина. Цьому старовинному стародавньому переданню Великий зміст лежить, адже ангел говорить правду, священне Писання, правду Божу. Ми оцінюємо своє життя по-людському, з нашого досвіду і з нашого знання. І можемо впевнено сказати, що те чи інше неможливе. Що старі люди, яким уже за 70-80 років, неможливо, щоб вони мали дітей. Неможливо, щоб людина, яка була сліпа, щоб вона не бачила. Неможливо, щоб паралізована людина встала. Наш досвід і наше життя свідчить про це. Але чи це так перед лицем Божим? Господь творить, що хоче, бо Він Бог. І в нього сліпі прозрівають, і хромі ходять, і паралізовані встають, і старі дітей мають, бо така воля Його до цього світу. І воля була до Захарії і Єлисавети, щоб вони все своє життя, перебуваючи в святості, уготовили себе, щоб явити світу того, хто стане великим пророком, предтечею пришестя в цей світ Месії і Спасителя. І коли родився в них пророк Іоанн, ми пам'ятаємо, як Ірод хотів вбити його. І праведна Єлисавета ховала свого сина в іудейській пустині, а Захарію вбили в Єрусалимському храмі. І коли після смерті Захарії померла Єлисавета, то Іоанна взяли на виховання аскети із іудейської пустині. І вони виховали його, дійсно, велику людину, пророка, як сказав ангел, який не пив ні вина, ні сікера, який не їв м'яса, який одівався в верблюжі кожи, ризи, який був не від світу цього, бо був дійсно даний Богом цьому світу, щоб він цей світ через Іоанна пророка предтечу зустрів свого Бога. І коли Іоанн вийшов з пустелі, він сказав ті пророчі слова, які звучать до сьогоднішнього дня: «Покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне». І казав, що гряде після мене той, кому я не достоїн навіть зав'язати його вірьовки на його обувь. Він казав про Спасителя, самого Бога, який прийде в цей світ спасати своїх дітей від гріха і від гріховної смерті. Я б хотів би звернути вашу увагу іще на такий аспект того, що відбулося. Навіть сучасна наука нам каже, що людина, вона зачинається в утробі матері. І життя вона починає з самого початку цього зачаття. І ті перші клітини, які з'являються в лоні матері, то є вже людина.
Це те, що ми знаємо як люди. Що нам каже Священне Писання, що в цей же момент Господь вкладає туди душу людську. Що це нам каже? А те, що зачаття відбувається не тільки за участі людей, скажімо, те, що ми сьогодні прославляємо Захарії і Єлизавети, але і за участі Бога. Ви тепер розумієте, наскільки величне те, що відбувається, коли зачинається дитина. Це не просто якийсь акт розпусти, це не просто щось таке, що фривольне для людей. Це велике таїнство, яке повинно базуватися на любві чоловіка до жінки і жінки до чоловіка. І в цьому таїнстві приймає участь сам Бог, бо дає життя тій людині, яка зачинається. А що зробили з цим люди? Подивіться, неначе дьявол в них війшов, неначе демон розпусти. Вони забули, що це велике таїнство, блуд, перелюб війшов в життя людей і неначе так і повинно бути. Людина живе цим і не може насититися, приносячи горе в свої сім'ї, горе самому собі, обрікаючи себе на смерть, бо це є гріхом смертним. І от тоді, коли давали ім'я цьому храму, мені здається, що люди хотіли показати нащадкам і тим, хто буде жити після них, що вони повинні завжди уповати на Бога, завжди в своєму житті, щоб їхня віра була тверда, щоб вони пам'ятали, що те, що неможливо людині, можливо Богові. І щоб пам'ятали, що Бог бере участь у житті кожної людини і берегли себе від гріха, і тим паче від гріха смертного. Оце і є послання тих людей, що збудували цей храм, до кожного, хто приходить до цього храму. Берегти себе в чистоті, в вірі і в праведності. А для чого це потрібно? А для того, щоб стати синами і дочками Бога живого, щоб стати святими, щоб від себе відректися гріха, щоб наслідувати те Царство Боже, рай, який Господь уготовав кожному віруючому в нього ще до того, як був створений цей світ. Сьогодні, чуючи слова Священного Писання, нехай Господь і Бог наш Ісус Христос, по молитвам праведного Захарії Єлисавети і по молитвам святого пророка Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна, дасть нам сили стати такими вірними, святими, наслідниками Царства Божого. Амінь.